Таємниця Христа стала таємницею Марії. Роздуми над Словом Божим на урочистість Благовіщення Господнього. У той час посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості. Вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. Прийшовши до неї, ангел сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Здається, що ангел стає перед Марією, немов навшпиньках, із великою повагою і вдячністю. Зовсім інакше виглядає початок зустрічі Захарії з ангелом у храмі, де ангел з'явився, ставши праворуч кадильного жертовника. Бог має велику повагу до смиренних. Три слова з цього тексту надзвичайно гарні, повні величезної надії не тільки для Марії, а й для всього людства. Радій. Грецьке слово «хайре» можна розуміти в сенсі вітання, латинське «аве» – «вітаю тебе». Однак таке розуміння цього терміну не відкриває повноти його.
Привітання ангела – це незвичне привіт або добрий вечір. Присутність Господа серед його народу – це привід для радості, тому що присутність Господа приносить спасіння і благословення. В особі Марії запрошення ангела скероване до всього Божого народу. Таким чином, усі люди покликані радіти в Богові Спасителі. Це месіянська радість, що проповідується усім. Ликуйте й веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас. Співай і радуйся, дочко Сіону, бо ось я йду і житиму посеред тебе. Сповнена благодаті. Слово «благодать», харіс грецькою, є прихильністю царя, любов'ю коханої. Ангел об'являє Марії особливу Божу благодать до неї, любов, якою її обдаровує. Господь з тобою. Це слово часто з'являється в розповідях про покликання, особливо у Старому Завіті. Я буду вам Богом, а ви будете мені народом. І вказує на спасенну присутність Бога серед людей. Ангел їй сказав: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога». Ангел каже Марії, щоб не боялася. Він прийшов оголосити їй щось надзвичайно гарне. Чому вона? Тому що Бог її уподобав. Тому що вона повністю готова виконати Його волю, виконувати Божу волю, впровадити в життя Його Слово. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Ангел відкриває Марії мету свого візиту. Він тут, аби повідомити те, що станеться в її житті. Вона народить Ісуса. Бог спасає. Але ким є ця дитина? Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. Він буде великою людиною, але його велич не вимірюється порівняно з іншими людьми на землі. Його велич походить від Бога. Бог учинить його великим. Його велич має божественне походження, буде названий Сином Всевишнього, буде великим у небесах і на землі, тому що Він Месія, помазаник. У ньому буде здійснене пророцтво Натана до Давида. Його царюванню не буде кінця. Це царювання вічне, тому що Цар Ісус Христос є Божим Сином.
А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Це найкрасивіше визнання віри є повнотою цілковитого віддання свого життя почутому слову. Марія, Господня слугиня, як Ісус, Господній слуга. Таємниця Христа стає також таємницею Матері. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.